Ну і Міноборони цими вихідними запустило мобільний застосунок «Резерв+ для військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Він вже доступний в App Store та Google Play Market, зокрема. «Резерв+ надає можливість оперативно оновити свої дані, отримати доступ до інформації про себе у реєстрі «Оберіг». У Міноборони запевняють, що під час оновлення даних направлення на ВЛК видаватися не будуть. Його можуть виписати у разі потреби згодом.
Ну і, власне, діджиталізація ледь не на кожному кроці. Так електронні черги до ТЦК уже тестують у деяких обласних центрах. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Зазначається, що попередній запис уже можливий у 19 ТЦК. Тестування відбувається в окремих центрах Києва, Харкова, Одеси, Дніпра, Сум, Вінниці та Кропивницького. Аби записатись до електронної черги, потрібно обрати ТЦК та СП, в якому ви перебуваєте на обліку або за місцем вашої актуальної реєстрації, увести персональні дані для запису та згодом вам надішлють повідомлення із датою та часом вашого візиту.